Росія шукає по всьому світу могили дітей. Навіщо Кремлю особисті дані померлих? Розповімо далі. Кремль продовжує використовувати старі методи для маскування своїх шпигунів по всьому світу. І одним із найбільш цинічних є крадіжка особистих даних мертвих дітей. Спочатку російські дипломати, які працюють за кордоном, збирають інформацію про померлих дітей з інших країн, щоб створити нові ідентичності для своїх агентів. Обираються країни з менш суворим контролем документів. Вони відвідують кладовища і шукають могили дітей, які померли у ранньому віці. Після вибору конкретної ідентичності агенти збирають необхідну інформацію: ім'я, дата народження і місце народження дитини. Далі, за допомогою підкупу або обману місцевих чиновників, вони отримують офіційні документи на ім'я померлої дитини. Це можуть бути свідоцтва про народження, паспорти, водійські права тощо. На основі отриманих документів створюється легенда, вигадується біографія агента з деталями про його дитинство, освіту, роботу та інші аспекти життя. Після цього агент із новою ідентичністю переїжджає в країну призначення, зазвичай під приводом роботи, навчання або іншої непідозрілої мети. Агенти живуть під новими іменами протягом багатьох років, ведуть нормальне життя, знаходять роботу, заводять сім'ї. Це допомагає їм залишатися непоміченими і виконувати шпигунські завдання. Вони використовують свої позиції та контакти для збору секретної інформації, яку передають своїм кураторам різними методами, такими як мертві скриньки, радіопередачі на певних частотах або особисті зустрічі. Цей метод дозволяє російським шпигунам діяти під глибоким прикриттям і отримувати доступ до інформації, залишаючись непоміченими протягом тривалого часу. Нагадаємо, раніше Телеграф повідомляв, що потік російських шпигунів до Євросоюзу колосально зріс, і одна з країн вже б'є на сполох. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.